5 порад, як набрати м'язову масу. Щоб стати більше, потрібно їсти. Тільки так і ніяк інакше. Якщо ти не отримуєш з їжі більше калорій, ніж ти витрачаєш, тобі ніколи не вдасться набрати м'язову масу. Використовуй силові тренування. Силові тренування в діапазоні повторів від 5 до 15 чудово сприяють наборі м'язової маси. Тому регулярно тренуйся. Дуже багато людей думають, що для того, щоб набрати м'язову масу, потрібно їсти більше білка. Але насправді це не так. Якщо при наборі м'язової маси ти будеш білка їсти нормально, а вуглеводів не доїдати, то про ріст м'язової маси можеш забути. Тренування мають бути важкими. Забудь про легкі тренування, забудь про теревені в залі з друзями чи сидіння в телефоні. Короткі, важкі, сплановані тренування з хорошою робочою вагою – це єдиний правильний шлях. Обов'язково прогресуй робочі ваги. Якщо